Я хочу розповісти про людину, яка звеличує наш край, рідну Житомирщину, про Леоніда Волинського. Леонід Наумович Рабинович Волинський народився 1 січня 1913 року в Одесі. Через півтора року після його народження його сім'я переїхала до Житомира, де вони знімали будинок у німкені Зенфлебен. Цей будинок стояв по вулиці Базарній номер 43, нині 1 травня. І донедавна, але, на жаль, його знесли. У місті досі зберігся будинок по вулиці 1 травня 45, де жив Леонід Рабинович після одруження. Вікна цього будинку, як пише Леонід Волинський в автобіографічному оповіданні «Собаки», були навпроти єдиної фабричної труби в нашому місті. Письменник має на увазі казенні очисні склади, гуральню. Тепер тут знаходиться лікерно-горілчаний завод. Було б справедливим, якби на фасаді цього будинку було встановлено меморіальну дошку на честь людини, якої людство зобов'язано врятуванням скарбів Дрезденської галереї. Ще хлопчиськом він грав у саду. Сьогодні це парк культури і відпочинку імені Юрія Гагаріна. Мистецтвознавець Леонід Волинський полюбляв відпочивати біля статуї безрукої Артеміди. Зараз вона відреставрована, і я теж полюбляю відпочивати біля неї. На Малій Бердичівській є будинок номер 23. Це стара будівля 25-ї школи, де навчався мистецтвознавець, письменник Леонід Волинський. Тепер у цьому будинку розташований Житомирський окружний адміністративний суд. Навіть далеким від мистецтва людям хоч щось говорить імена Рафаеля, Рембрандта, Рубенса, чиї картини є окрасою знаменитої колекції Дрезденської картинної галереї. Менш відоме ім'я нашого земляка Леоніда Рабиновича Волинського, завдяки розуму і героїзму якого ці безцінні скарби були врятовані у травні 1945 року. 13 лютого 2014 року у обласній бібліотеці Житомира відбулася презентація книги відомого краєзнавця Георгія Мокрицького «Танго з минулим», де окрім 40 нарисів про неординарні постаті Житомирщини є нарис «Хто врятував Сікстинську Мадонну». В ній йдеться про нашого земляка Леоніда Наумовича Рабиновича.
Мені пощастило отримати такий подарунок від автора. Навесні та влітку 2013 року з'явилася нагода відвідати Дрезден. Мене дуже вразила колекція Цвінгера та історія врятування скарбів Дрезденської галереї, тому я хочу розповісти про це іншим. Коли почалася війна, Леонід Рабинович, який в той час працював головним художником єврейського театру в Києві, добровольцем пішов на фронт. Коли я відвідував Дрезден, в який закохався з першого погляду, знайшов надпис на стінах музею: «Музей проверен, мин нет». Навесні 1945 року велике з'єднання американської авіації жорстоко бомбардувало Дрезден. Коли радянські війська захопили Дрезден, маршал Конєв зацікавився долею Дрезденської галереї. Була створена група пошуку картин під керівництвом лейтенанта Рабиновича Леоніда, нашого земляка. Біля 700 картин були знайдені. Дрезденська галерея не втратила свої шедеври завдяки художнику-фронтовику, житомирянину Леоніду Рабиновичу Волинському. Людству пощастило, що у травні 1945 року він дійшов живим до Дрездена. Ці події він описав в повісті «Сім днів», за сюжетом якої був знятий фільм «П'ять днів, п'ять ночей». І я певен, пам'ять про нього житиме в серцях вдячних нащадків, і час віддасть шану цій незвичайній людині і змусить пишатися ним.